Ти куди лізеш? Так, зараз набереш по жопі. Сядь посидь трошки десь. Бутилку медведєві поставте, і він перестане лізти. Наскільки я знаю, ваш медвідь любить горілку. <laughs> То йому бутилку, і він не буде вам барабої перепорчував. Ольга, вы очень похожи на мою бабушку. Очень скучаю по ней. Я из России. Гарного вечора вам. Та Ісса, молодая і гарна баба. Дякую. Галина Ломачинська. Люба, не маю осінніх яблук. Із зимових можна варити варення. Чого ж не можна? Можна? А чого ж не можна? От, чого ж не можна? Головне, щоб вони мали хоч трошки кислинку, бо якщо дуже солодкі, то треба додавати лимонної кислоти, бо воно буде не дуже смачне. А так можна? Чого ж не можна? Ну, ну, ну. І куди ж ти лізеш? Ну, от ти таки приш. Приш на жопу. О, от куди ти лізеш? Ти ж не хочеш на руках сидіти, не хочеш. То чого ти скачеш на ті руки? Так, тебе треба вигонити з козами пастися, я бачу. І тоді буде діло. Ти як прийдеш, впадеш і будеш лежати. Лежати і навіть не будеш ворушитися. Малий вред такий. О-о-о. О-о-о. Вже тобі треба тузіка, так? Олександр, розуму попроси, щоб тобі дала вона та коза. Ето я, Вік, то таки бабуся. Я, Люба, працюю, веду ефір. Юля, Михайло, добре, тільки пізніше. Так. Наталочка, Михайло Кравчук. Мої вітання. Тримайте, будь ласка, каву зі смаколиками. Ой, хто б то мені смаколики яких зготував? Коржики маю ще, но не хочу. Я хочу торта такого шоколадного, шоколадного. М'якого, пухкого. Ну, не знаю, чи в мене ще завтра сили хватить його зробити, чи ні.
Так. Зой, ето я. А де ви живете? В Україні. Тара-та-там, тара-там. Вася, Любу не оскорблять. У нее моє сало заховано. <laughs> Щось я не бачила, щоб ти його приносив сюди. Ти знаєш, Вась? Де ти його саме сховав? Скажи, щоб я його хоч не де не з'їла. Да, диванний геній. Мечта кожного українця — перемога над Росією. Так воно буде. Так. Так, тікай. Крим кримських татарів український. Так, не лізь мені на руки, бо викинеш мені.